Битва за Дивокрай від видавництва Розум. Це велика та розкішна настільна гра у світі Аліси в країні чудес, яка розрахована від 2 до 5 гравців. У ній вам потрібно буде битися за вплив у цьому дивовижному світі. Давайте дивитись ближче. Перед початком партії ви обираєте, за якого персонажа будете грати: Аліса, Капелюшник, Чеширський кіт, Жербельков та Королева сердець. Кожен з них має свої унікальні властивості та свої варіанти прокачки. Це все чітко відображено на планшеті. Лише зазначу, якщо ви обираєте режим гри для двох гравців, то ви маєте обрати іншу сторону планшета, а також врахувати деякі зміни правил. До речі, щодо правил, то розповідати вам я їх не буду, але пояснити, у чому суть гри, геть не складно. Гра хоч і має багато нюансів, але в цілому є абсолютно зрозумілою. Отже, ви персонажі, які б'ються за дивокрай. У вас є планшет, запас веж, прислужників та мішечок зі стартовими жетонами. Сама партія буде тривати всього 3 раунди, кожен з яких буде складатися з двох фаз: фаза чаювання та фаза війни. У фазі чаювання ви збираєтеся всі разом за одним столом та, рухаючись по колу, починаючи з почесного місця, набираєте карти. На них різними символами позначені дії, які ви негайно виконуєте. Наприклад, розташувати прибічників в одному з регіонів, побудувати вежу, добрати собі кльових жетонів у мішок або ж отримати підтримку дивокрайців. Дивокрайці — це окремі сильні карти, які вводять в гру нових персонажів, що будуть битися за вас або ж додають крутяцькі жетони до вашого мішка. А щойно всі гравці наберуть собі по 4 карти зі столу, то фаза чаювання завершується і починається фаза війни. У ній гравці будуть битися по черзі у кожній з локацій, де представлені їхні загони. А переможці у битвах будуть отримувати переможні бали та можливість побудувати вежу, яка принесе більше сили у цьому регіоні та переможні бали в кінці гри. А сам бій, як на мене, виглядає дуже круто і неагресивно. Він проходить методом діставання жетонів з мішків гравців. Цими жетонами ви накопичуєте силу або ж втрачаєте загони, якщо дістали жетон божевілля. До речі, яких по ходу партії в мішечку буде ставати все більше і більше. Все максимально відповідає сеттингу божевілля. Ще великим плюсом такого бою є те, що ви в будь-який момент можете зупинитись. І якщо ваша кількість очок сили була другою після переможця, то ви отримуєте половину переможних балів, а також є можливість прокачатися. Бо якщо ви, наприклад, пішли ва-банк і бездумно почали діставати жетони з мішка і тим самим втратили загони у поточному регіоні, то ви зазнали поразки і не отримуєте нічого. І от, якщо опустити купу деталей, то в першій фазі ви бігаєте за смачними картками, прокачуєте свого персонажа, накопичуєте силу в регіонах, будуєте мішок і так далі. А у фазі війни вже застосовуєте ті переваги, які отримали на чаюванні. Але при цьому ця коробка має просто тонну реграбельності через те, що, по-перше, різні персонажі — це різні властивості. Наприклад, Жербельков може отруювати карти на чаюванні, а Аліса ходить проти годинникової стрілки на чаюванні. По-друге, дивокрайці. Їх тут багато, ефекти різні, а їхні комбінації ще потребують вивчення. А самі жетони союзників, які, окрім того, що самі по собі різні і можуть впливати одне на одного, Так їх ще й тут кілька різних наборів. Мається на увазі, що перед початком партії ви викладаєте різні карти під кожен жетон, і тепер його властивість буде абсолютно відрізнятись від попередньої партії. Ну і карта чаювання. Під кожну фазу вони тут різні, і в колоді їх чимало. Особисто мої враження від цієї гри яскраво позитивні, тому що я був скептично налаштований до цієї коробки, переважно через сеттинг, який мені далеко не близький. І от, погравши, я був в захваті від кльового геймплею та просто мега атмосферного арту та загального оформлення. Я не знаю, як вона себе проявить на довгій дистанції, але те, що я рекомендую в цю гру пограти усім настільщикам, це 100%.